Шановні колеги, незважаючи на те, що ми провалили голосування в спробі зняти цей законопроект, я ще раз дуже переконливо хочу, щоб ви послухали, хочу до вас звернутися. Які проблеми в першу чергу зараз вирішує Україна? Це є оборона, це є збереження фінансування та існування держави і це є євроінтеграція. Повірте мені, що цей е, проект призначення членів Рахункової палати всупереч пропозиції G сім Європейського Союзу б'є і по першому, і по другому, і по третьому. Хочу нагадати вам, що були сформульовані минулого року сім кроків, які Європейська Рада вважала, що ми зможемо подолати за дві місяці. Ми до початку переговорів з урахуванням березня двадцять четвертого року йдемо два роки. Це неприпустимо. Ми не можемо собі цього дозволити. То з чим же пов'язана атака на Рахункову палату і спроба зняти або дестабілізувати її роботу? Рахункова палата вскрила корупцію в Міністерстві оборони. Рахункова палата знайшла і підтвердила яйця по сімнадцять, сорок мільярдів дебіторки. Рахункова палата вскрила корупцію з телесеріалами. Рахункова палата вскриває і вскриває. І на сьогоднішній день цим голосуванням їм хочуть закрити рота. Друзі, не повторюйте помилку, коли ви хотіли обдурити Європейський Союз з голосуваннями по незалежності САПу, по В К К С, по Конституційному суду, все рівно потім доведеться перероблювати. Голосуйте проти. Слава Україні!